Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку – фізичні вправи та здоров'я. Дітки, а як ви сьогодні почуваєтеся? Чи все у вас добре? Чи не захворіли? А перед початком уроків ви поснідали? Впевнена, що так. Я бажаю вам усім здоров'я, сподіваюся, що ви всі маєте гарне самопочуття і готові до роботи. Тож сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе, посміхніться всім, хто справа, посміхніться всім, хто зліва. Привітайтесь, добрий день! Нехай гарно розпочнеться новий день. Діти, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? А який місяць? Ви можете назвати сьогоднішню дату? У який день тижня проходить наш урок? Подивіться за віконечко, яка зараз на вулиці погода. А на небі багато хмарок? Хто з вас знає, яка сьогодні температура повітря? А виглядаючи в віконце, ви не помітили туману чи дощику? А можливо, ви виходили на вулицю і змочили ноги у росі? Впевнена, ви усі були спостережливими і дуже швидко та точно відповіли на всі питання. А хто з вас пам'ятає, куди потрібно записати показники спостережень за погодою? Так, їх треба записати у робочий зошит. Тож відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити на четвертій сторінці і уважно роздивіться календар спостережень. На минулих уроках ми вже записували показники своїх спостережень. На якій даті ви зупинилися? А яка дата сьогодні? Сподіваюся, що ви були дуже відповідальними і у ваших записах немає пропущених днів. Щоб уникати пропусків, пропоную охайно записати показники своїх спостережень у зошит. Спочатку ви на четвертій сторінці повинні знайти число, яке вказує на сьогоднішню дату. Коло числа у вас є місце для заповнення спостережень. Починаємо заповнення зі стану неба. Вигляньте у віконце і поспостерігайте за сонечком та хмарками. Якщо на дворі сонячно і тільки де-не-де пропливає хмаринка, намалюйте коло і не зафарбовуйте кружечок. Якщо хмаринок багато, але вони закрили не все небо, зафарбуйте кружечок наполовину. А якщо небо повністю затягло хмарами, то і кружечок зафарбуйте повністю. Далі ви маєте записати показники температури повітря із своїх градусників, які у вас є на дворі. А якщо у вас їх немає, то скористайтеся інтернет-джерелами і візьміть показники звідти. У вересні ще не повинно бути дуже холодно, тому ви запишете плюс і ту кількість градусів, яку ви зафіксували.
А потім ви намалюєте маленьке коло і велику букву С на латинській С, адже ми вимірюємо температуру в градусах за Цельсієм. Далі вам потрібно вказати напрямок вітру. Ці показники ви також можете взяти з інтернету, радіо чи телебачення. А можливо, у вас вдома є флюгер, який допомагатиме вам вести спостереження. Після напрямку вітру ви позначите інші погодні явища, які спостерігалися сьогодні. Ми записали результати спостережень за погодою, переходимо до опрацювання теми уроку. Діти, ще не так давно ми з вами розпочали навчальний рік. Пройшло всього декілька тижнів навчання, а ви, напевно, уже відчуваєте втому. Вам все більше і більше хочеться відпочити. Скажіть, будь ласка, а які види відпочинку ви знаєте? Наведіть приклади. Як ви зазвичай відпочиваєте? Напевно, хтось із вас згадав зручний диван чи крісло, адже на дивані можна полежати, а у кріслі посидіти, розслабитися, почитати улюблену книгу або переглянути мультфільм. Хтось згадав дитячий майданчик, де можна погуляти з друзями, і так далі. А можливо, хтось із вас згадав, що відпочивати можна за допомогою фізичних вправ, адже вони мають велике значення для вашого здоров'я. Фізичні вправи – це різноманітні рухи, які можна виконувати впродовж дня. Якщо ви будете багато рухатися, то ваші м'язи будуть міцними, і ви будете рости та розвиватися. Пропоную вам розглянути малюнки і відповісти на такі питання. Які фізичні вправи можна виконувати впродовж дня? Ну що, відповіли на питання? Напевно, що так. Ви могли відповісти, що впродовж дня можна виконувати фізичні вправи, так як це робить дівчинка на першому малюнку. Або можна прогулюватися в парку, дихаючи свіжим повітрям і насолоджуючись красою природи, як це роблять діти на другому малюнку. Можна пограти в активні ігри, наприклад, м'яча, як це роблять діти на третьому малюнку. Або навіть професійно зайнятися спортом, як це робить хлопчик на четвертому. Можна покататися на гойдалці чи на велосипеді, як це роблять діти на п'ятому малюнку. А взимку можна покататися на санчатах з гірки, як це робить дівчинка на останньому. Щоб швидко здолати млявість і сонливість, вам допоможе ранкова зарядка. Зверніть увагу, що робити зарядку потрібно до сніданку. Вправи потрібно виконувати старанно та енергійно протягом 10 хвилин. Кожну вправу потрібно повторювати не менше 8-12 разів. Щоб позбутися втоми, можна робити і фізкульт-хвилинки, виконуючи веселі руханки. Одну із них я пропоную виконати прямо зараз.
Відпочили? Молодці! Продовжуємо працювати. Кожна дитина відчуває природну потребу в активному русі, тому намагайтеся як можна більше ходити пішки. Ходити пішки, наприклад, можна до школи та додому. Також вам потрібно грати у рухливі ігри на свіжому повітрі. Залежно від пори року, катайтеся на велосипеді, роликах, лижах, санчатах, ковзанах. Пропоную вам уважно роздивитися малюнок і впізнати, у які рухливі ігри під час прогулянки грають діти. Пізнали? Напевно, що так. Ви, мабуть, так само, як і діти на картинках, граєтеся в скакалки, у піжмурки, доганялки чи дворовий футбол. Цікаво, а в які ігри найчастіше граєтеся ви? Мені чомусь здається, що всі ігри на малюнках вам до вподоби, і ви у них граєте почергово. Діти, ви повинні запам'ятати, якщо хочеш мати міцне здоров'я, виконуй фізичні вправи протягом усього дня, удома, у школі, під час прогулянок. Адже не дарма у народі кажуть, рух – це життя. Сподіваюся, що після уроку ви поміркуєте над тим, чи достатньо ви рухаєтеся впродовж дня. І якщо ви рухаєтеся недостатньо, то подумайте, як це виправити. На цьому наш урок завершено. Пропоную вам оцінити свій настрій під час уроку і свою роботу. Якщо ви з легкістю впоралися із завданнями і ваш настрій був гарний, уявіть веселого смайлика. Якщо вам було складно і ви були дуже зосередженими, уявіть серйозного. А якщо ви потребували допомоги і вам було некомфортно, уявіть сумного. Але я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!